А знаєш, чого нічого не поймала? То що Саша води добавив. Ось одне. Ну, ти подиви. Тут пів відра ж. О, свіжак. Свіжовижитий сок. Всім привіт! У нас сніданок. Прийшла моя подруга. Так, що у нас? Гороховник, салатик, карасик, Вересоцький.
О, самогон.
Потом у нас мохіто, потом лімончелло, яйця варені, щось іще і картопелька.
Ну,
І ландиші. Ми сьогодні плануємо сапувати бурачок. Висапуємо.
попробуй.
Надюшка, як завжди, люблю її. До речі, насчет подруг. З Надією ми дружимо вже, мабуть, років тридцять. Надюша подруга моєї сестри. Надячка, телефон! До Наді дзвонить, мабуть, син. Який ж й теж воює. Біжу, біжу, біжу. Зробилися всі такі дьоргані. Ой, діти наші діти. Піду, візьму бананку, навірно. І будемо телефони носити з собою. Отака справа.
Коротше, доця, поїде і перебери там, ото де міленькі, і там біленькі там стоять.
Моя сторічна бабуся довбеться в малині. Уже мо годину.
Ну, яйця в холодильник.
Тепличка.
Там цибулю наложила, так собі.
Котики, котики. Рибку сьогодні вже їли.
А тарілку дві
Так, йдемо до бурячка. Я, коротше, тут розказую про подруг, що ти моя подруга тридцять років і подруга моєї сестри.
Ну, з Ольгою, да, ми ж скільки того, скільки ж, скільки ж усього все.
Угу. А тепер нас трохи мало, але ми у футболках. <laughs>
Ой, ну, без лівчика. Всі знають, що без лівчика.
Знаєте, <laughs> віршик розкажу, цікавий дуже.
Баба вообще-то, баба сказала, що той буряк той.
Давай розкажемо. Давай. Поганий?
Ні, малий, що сказала, що сапила баба вже.
А потім що, по коліна?
Ну, я знаю.
Ну, скільки ми? Я його буду днів три-чотири, мабуть. Ну, ти день поможеш, дамо ще коли, якщо Катя Івановна не перехватить.
Та ніхто мене не перехватить, я самостоятельний чоловік.
<laughs> Ой, дівчата, мелем, що попало. Анекдот слухайте. Я люблю анекдот.
Не анекдот, а віршик. Полють баби кукурузу, сіськи ляпають по пузу. Сонце гріє і пече, десь щось там журчить, тече.
Ти колись таке розказувала.
Надя каже, що я вже розказувала. Ну і я ще та шутниця.
Кукурудзу.
Ой, дівчата, гарне сапування. Вітерець подуває, сонечко світить. Водя нас розважає. <laughs> Ловко, м'ягко, гарно. Зілячко подохне на такому сонечці. Сапує хочеться, да, Надюш?
Ну да.
Трошки наче бурячок і маловатий. Бодя.
Просто подовбався.
Ну да. Так що гарно, сапуємо.
Ви ще взяла.
У наших рядах добавилось моя сторічна бабуся.
Не білий, маленький. Ну, для мене маленький. Та маленький там. Воно, розумієте, днів два-три ось десь як та ладно, ну, коротше,
Продовжуємо, дівчата. Коротше, Надюша каже, коротше, розминку зробили, потренувалися.
тренували
В цьому році це наш перший виход. Ще, да, із сапою, типа сапування.
сапою, бурячки гарненькі.
Да, бурячки гарненькі, пропололи, зілячко посохне. Ну, Надюш, чимало ми й пройшли. Всім дякую за перегляд. Всім миру та добра. Подругу, скажи слово. Мовчить, притомилась. Всім пока-пока. Що робимо?
Шляпу знімаю.
<laughs> Руки миємо.
І добра, благодаті. Господи, щоб війна закінчилась, щоб синочки вернулися. Щоб усе, усе, все в нас в порядку було.
Почався дощик. Ми дійшли з бабулею і ще після обід майже до половини. Дивіться, які гарні рядочки. Я дуже задоволена.